Всім привіт! Ви на каналі Pentium Chronicles і я його ведучий Konrad Grau. І в цей спекотний літній день у нас холодненький відосик прямиком з початку року, з зимньої барахолки. Я купив тоді цілу купу плат і зараз ми на це подивимось. Але перед тим я нагадаю, що я цей відос дуже поспішав закінчити до свого дня народження. Я навіть не знаю, коли ви це дивитесь, 6 чи 7 липня, бо 8 в мене вже день народження. Тому для тих, хто хоче хоч якось підтримати мене, мій канал, я залишаю в описі свої реквізити картки Mono, а також PayPal. А також трошки нижче я залишу посилання на нашу групу в Телеграмі, де ви завжди можете поспілкуватись один з одним про старе залізо і багато інших цікавих речей, або знайти мене, просто щоб спитати, як в мене справи, або куди мені відправити своє старе залізо, яким ви давно вже не користуєтесь, а я, можливо, навпаки, буду йому дуже радий, бо ви знаєте, я люблю всі ці АГПшні відеокарти, VH-шні чипсети, комбіновані плати перехідні з DDR1 та DDR2, ну і тому подібну всяку от таку от дичину. В кого таке є, буду радий. Але, звісно, я не до чого нікого не примушую і тому пропоную просто почати перегляд. А ось приколюхи, які я купив. Дивіться. А ще тут деякі плати, які треба було віддати, обміняти, але обмінювати було нема на що. Там навіть Z270 десь я бачив, здається. Тут кілька мамок ще, а отут от мамки частково оцю білу треба було здати, бо їй зовсім пизда. Але я її, мабуть, відправлю знайомому на реквізит. А оце куплено, оце куплено. Я не знаю, видно вам чи ні, коротше, зелена, жовта. Десь 8 мамок і головне оцей компудахтар. Хоча не знаю, якщо там якась Z270 заведеться, то ото і буде головне. А он їде мій трамвай, тому якось я побіг. Поки в трамваї їду, аж захотілося пороздивлятися. Таку відяху дивно взяв. До речі, оця відяха в 50 гривень стала, але через її дивний вигляд я її все ж таки взяв. А оця чорна, ну, формально безкоштовна, як і дві плашки пам'яті, не знаю в якому стані, але я розумію, що це якби в благодарність за те, що я скинув на компудахторі 100 гривень людині. Він підторгував, і я підторгував, всі в плюсі, в принципі. Такий золотий прям відеомейт, преміально виглядаючий. Так, шановні підписники, і ось я нарешті в себе на районі. Бачите, цей живописний хащі ці позад мене, але головне це оці от залізячки. Дивіться. Я вже прикупив собі пару булочок, як типовий технобінж, я хаваю булочки. І зніматиму сьогодні, можливо, навіть залізо. Прямо на вулиці, як вам така ідея? Давайте спробуємо. Прикиньте, прикиньте, я зовсім забув купити їжі, довелось повертатися, щоб котяріусам купити сухого корму. Зараз ще на мій тефлон наляпає жижі всілякої з неба, тут знов все тане. Ну, кісінь. Мать, на, кс-кс-кс-кс. Кісюн. Ля, він з пакета хомячить. Мені завжди цікаво було, давайте.
Кисень, як тобі плата? Не хочешь плату? Прям с этого, с пакета хомячит. Ты мой хороший. Ты мой кисень. Мать, я тебе вообще-то наложил. Тебе наложил уже. Мать, давай я так переставлю, может, ты сообразишь. Кисен, иди сюда. Смотри. Вот я, кучка хорошая. Сытная кучка, на. В принципе, ты ее и так не съешь. Хотя ты, может, и съешь. Если никакая тварь не помешает. Коротше, отак от. Не виходить в мене з котяріусами мовою розмовляти. Куфай. Куфай. Кстати, покажу мордочку. Кисюнь. Ну, голодна. Глянь, какая кисюля у меня хорошая. Сейчас глистов кошачьих нахлебаюсь. Ну, піду далі, піду далі. Кс-кс-кс-кс. А он рыжий. Рыжий. Кс-кс-кс-кс-кс. А, біжить, он біжить, рижий. До речі, плата щось їм не дуже. Тому я плату повертаю до кульока. До кулька, да, це таке слово. Кульок. Кажуть, що харківське, я не знаю, наскільки це правда. Мені здається, воно просто якесь отаке. Кисень, ты кушать будешь? Иди сюда. Я тебя покормлю. Кс-кс-кс. Иди сюда. Иди, иди сюда, чудище. Рыжий. Тут мать кушает. На тебе тут будешь кушать. На. Все, це твоє. Так, що, не підходить? Короче, все ж таки віддам котяріусам оце. Трошки важкої, так сказати, артилерії. Рудий взагалі не їси. Корм сухий. А ну на. Блядь, я ж на лестнице как быдло наложил. Сука. Так, давай ты все съешь только, хорошо? Рыжий. Рыжий, бесстыжий. Чтоб ты все съел, главное. Такий котяріус. Його можна довічно знімати, але я пішов далі, нам ще плати познімати треба. Ну що, шановні, ви не вірили, що ми сьогодні будемо розглядати плати на чистому повітрі? А ми будемо. І почнемо ми з цього компудахтора. Дивіться, я вам вже казав, здається, але тут мать отака з DDR2 і DDR3. І плашка тут отака. 2 ГБ, DDR3, 1333 TIM. В радіаторах непогана плашка. Просто, до речі, вам доведеться мені повірити, Атлон стоїть 270. Це другий Атлон, хороший прост, там він щось 3,4 чи 3,3. Хороший прост, реально достойний. Так, ну і в принципі все. Оця плата, я не знаю, робоча вона ні, і отакий блок у нас тут стоїть. А він хотів 250, але такі потім, ладно, забирай за 200, бачить, що повтоса нема, тому я вважаю, що це доволі вигідно. І далі ми переходимо до наступної залізячки, але спершу я вам покажу один прикол. Щоб відсвяткувати такий закуп, я навіть купив знову йобане рево, не повірите.
Nice. Значить, дістаю першу плату, бо білу ми не рахуємо, вона йшла взагалі як на лом, на обмін, на випадок, якщо не буде грошей, не вдасться нічого продати. Але довга історія, звідки я взяв гроші цього разу. Нічого кримінального, вдалий, в принципі, продаж, тому я це і купив. І от в нас P5B SE плата отака. Тут, бачите, щось вона горіла, доволі така уставша, да? Приунивша, але, можливо, вона ще робоча. Тому треба буде вдома оглядати. Ми тут нічого, звісно, перевіряти на вулиці не будемо. Ми, блядь, я взяв плату без біоса. Ну нічого, зашиємо. Знайдемо BIOS чіп, зашиємо. Треба буде програматор, до речі, замовити собі нарешті. Так, шановні, я одразу дістав з кулька ще отаку плату. Це я сьогодні не купляв, це давно-давно в мене плата була, я її розпаяв вже, бачите, я просто ніс її здавати, але сьогодні було нема на що міняти, за гроші він дешево приймає, тому було не цікаво. А потім я пішов в магазин і взяв цю плату також за 50 гривень. Там людина повиносила багато матерей цікавих, і сьогодні це не сама цікава мамка, але нехай, давайте вже роздивимось. Це також біосрань, але це 775, як ви бачите, сокет там цілий, хороший. BIOS у нас тут є, на радість. P35, D2, A7. Тобто це у нас хороша мамка, яка може 8 ГБ тягнути, може в квади, може в ксеони навіть, скоріш за все. І тут цікавий в нас експрес X4. Тому я сподіваюся, що вона буде робоча. Я спеціально кладу на цей компудахтор, він не такий мокрий, як лавка. А далі в нас оця сумочка, і тут плати вже поцікавіше. Начнемо з ось такої от материнської мамки Z270P. Дивіться, це доволі серйозна мамка. Якщо її вийде зробити, якщо вона заведеться, я не знаю, що з нею не так просто. Єбать. Сніг, льод, сосульки падають. Прям сьогодні в мене теж так падало, чули звук, можливо? Прям купа сніга летить на козирки, по вікнах лупять ці сосульки зриваються, бо відтепля. Ну ладно, не відволікаємось, зараз хлопчики покричать і ми далі підемо. Так, хлопчики біля бігали, сніжки кидались, але вони вже пішли начебто. Тут у нас, звісно, DDR4, це у нас 1151 V1 ще, здається, але виправте, якщо я не правий, я знаю, що ця плата зашивається. В мене була Z170, і навіть вона зашивалась. Сюди можна поставити i7, i9, тому мамка хороша, головне її тепер зробити, але в мене є дуже пряморукий майстер, якому її можна відправити. Звісно, не безкоштовно. Що, шановні, по правді кажучи, цю плату я продав десь через тиждень після того, як її купив.
Перевірити її з процом та пам'яттю я не зміг, бо не було проца і пам'яті, але мені підказали, на що звернути увагу, де прозвонити. Я помітив на ній деякі сліди пайки, зрозумів, що з нею щось вже намагались зробити. І тому я просто вирішив виставити її на OLX як неперевірену, з описом всього, як є, і її купив буквально наступного дня якийсь, мабуть, майстер або просто людина-авантюрист, яка сподівалась, що вона робоча, і може вона реально була робоча, я не знаю насправді. Але я отримав за те 550 гривень, це десь третина ціни цієї плати реальної. Продав і продав, я, якщо чесно, не жалкую. Давайте дивитись далі, які чудесні плати я купив того разу ще.
А наступна материнська мамка в нас буде знов. А, ні, не знов, це перша біосрань, да? До цього Asus був. Вибачте, це біосрань. Причому це знов-таки непогана біосрань. Доволі хороша плата свого часу GA965P S3. Тобто, це мамка, в принципі, аналог моєї, яку я все мучав, і нарешті, я думаю, ви вже бачили відос про P5BV від Ніктоклас приїхав, що оце от її аналог, але без інтеграту. Теж можна 8 Gigabyte поставити. Якщо ця плата, якщо ця мамка зможе в 45 нанометрові проци, то це просто бонус плюс, на ній вже можна збирати збірку на продаж. Бо собі я Gigabyte залишати сенсу ніякого не бачу. Ось так. І пішли далі одразу. А, BIOS є, BIOS є, ну все є. Виглядає так, що вона ціла. Якщо ні, похуй. І тут у нас в сумочці залишається одна мамка всього лише. Давайте спробуємо її якось виколупати звідсіля. Так, ледве відчепив наступну мамку від сумки. І це в нас набагато більш примітивна мамка, на перший погляд. Це в нас ASRock G31M-S. Причому написано FSB 1600. Це цікавий момент. Якщо вона підтримує 1600 шину, то вона, звичайні проци на 1333 шині може непогано гнати. Тут у нас причому перечоркнуто, тут у нас закреслено, а тут у нас написано ОК. Можливо, в неї просто проблема з інтегрованою звуковухою та PS2 портами, що натякає на деякі проблеми з південним мостом, але, можливо, я не правий. Тому, звісно, вдома будемо дивитись, навіть якщо в неї оце і оце по пизді, то, в принципі, на ній досі можна зібрати комп з 4 там гігами для інтернету на Windows 7. Чому би і ні? Бо в XP без оцих PS2 ви ніяк не натиснете ОК, щоб вона поставила драйвера на USB-шну клаву. А от в сімці просто вставляєш USB-шну клаву, і вона працює замість оцієї. Хоча не факт, що оці пизда. Будемо, коротше, розбиратись. Це в нас, до речі, вже одна сумка, вже дві сумки роздивились, тут одна залишилась, в якій бомж булочки. А насправді в сумочці лежало ще два приколдеса. Це відяха, яку ви, можливо, вже помітили, GV R9000, тобто це Radeon 9000, скоріш за все, на 64 МБ, але можливо і на 128. Нічого особливого, але його форма робить його достатньо особливим, щоб я аж 50 гривень за нього віддав. Це немало, до речі.
І отака штука, вона мені формально безкоштовно дісталась, тому я не буду її особо роздивлятися, це просто TV-тюнер VideoMate. Але виглядає дорого багато, багато золотих оцих от місць. Я так розумію, що це прям сусальне золото якесь, чи сосальне, як воно там зветься. Ну, ви зрозуміли.
Так, шановні, швидко темніше, тому зараз швиденько допишемо цей момент. Он, дітлахи позад мене в сніжки грають. Я насправді сам би пограв ще в сніжки, але я вже застарий. І якось, ну, незручно з малими грати в сніжки, але хочеться, да, буває таке.
Так, шановні, почались якісь опади, а ще закінчується пам'ять, тому швиденько, бачите, яка хуйня. Це у нас B85M Pro 4, написано пробит чипсет. Подивимось вдома. Це 1150 сокет, мені є що сюди поставити. Тому я сподіваюся, що він не сильно цей чипсет пробит. Да, до речі, дивіться, 8 пін. Це непогано, 4 слота. Це хороша мамка, якщо її зробити. Можливо, знову доведеться звертатись до комп'ютерного реального майстера, а не до нікейщика типу мене.
Що ж, вечір 7 липня, значить саме час завершувати цей чудовий відос. А на що по платам? 1150, на жаль, труп. Занадто сильно був пробитий міст, як і написано. Також міст пробитий у цієї ASRock G31. Ну, тут класика, в принципі, південний міст H7, він класично відгорілий у таких плат, у більшості подібних плат, зараз вже він, на жаль, пробитий. Ну і хрін без нею, залишиться на запчастини. Хоча, до речі, тут є старт, вона показує картинку, але висне майже одразу. І це нормально, це логічно. Але не все так погано, бо у нас є, наприклад, отака мамка, на якій достатньо було перепаяти кілька конденсаторів, і вона тепер робоча. Я сам з цим впорався, ну і не те, щоб це гордість якась, але ну, я довольний, що вона працює. Залишиться або комусь з підписників піде з часом, або в збірку, не знаю. Я б її комусь і продав би навіть. Також робочий в мене все ж таки є апарат отакий класний. Тут мамка у нас, і я тільки зараз помітив, коли витягнув проц, що у нас то чорний сокет. Бачите, чорний сокет, це означає, що вона підтримує AM3 плюсові процесори. Ну, мені так здається. Тут навіть написано, до речі, AM2+, AM3, AM3+. Тобто тут навіть ключі в сокеті спеціальні, які дозволяють навіть AM2 процес вставляти. Ну і це логічно, бо у нас тут є і DDR2, і DDR3 пам'ять. Що ще натякає на FX, це оця от дописка. Бачите, N68C FX. Так що ми ще спробуємо з часом в іншому відосі цю мамку з FX. В мене є 4 сотий. Я давно хотів до FX доторкнутись. Сподіваюсь, цього разу в мене це вийде. Що по іншим платам,
Що там ще залишилось? Жовта P5B SE. В неї треба зашити BIOS, програматора в мене нема, але з чужими біосами вона намагається запуститись, коди біжуть, але до кінця не добігають, тому десь вона валяється, я не знаю зараз де, не буду шукати, іншим разом. Іншим разом. А на сьогодні досить. Дякую всім, хто додивився до цього моменту. Сподіваюсь, ви вже давно поставили лайк, а може навіть і привітали мене якось з днем народження в коментарях. Дякую всім, до нових зустрічей. З вами був Konrad Grau. Пока-пока.